У дві тисячі чотирнадцятому році режисер Валентин Васянович, який пізніше зняв «Атлантиду» і отримав за неї Золотого Лева, зняв святковий фільм про музиканта невдаху. Головний герой Креденса, віолончеліст Орест, страждає від низки невдач, що простягнулися чорною смугою в його житті. Кар'єра не задається, сімейне життя теж, і навіть новий рік у сімейному колі особливої радості не сулить. Питання тільки, скільки ще наш терплячий Орест витримає у цьому світі блеска і ніщити львівської інтелігенції. Багато хто з критиків після прем'єри порівняв Креденс з серйозною людиною Коенів, і я абсолютно згодна з цим порівнянням. Але мені особисто за вайбом він також трохи нагадав з мене досить Джоела Шумахера. І тільки не кидайтеся в мене нічим, ви зрозумієте, про що я, якщо подивитеся кіно. Кімнату Томі Вайсо. <laughs> Але лише за вайбами. Не ждіть, що головний герой Креденса почне розмахувати стволом у магазині близенько. Це історія про розгубленого і фрустрованого протагоніста, який пливе за течією, аж доки не починає захлинатися від стримуваних роками почуттів. Це історія про вітчизняні сімейні цінності і породжені ними сімейні проблеми, які, прямо як той громісткий радянський сервант, були і є у кожному домі. Саме тому героям фільму легко співпереживати. Ми всі були на неловких святкових посиденьках з притрушеними старшими родичами. Також Креденс піднімає вельми актуальну нині тему – протистояння поколінь між сучасними львів'янами-автохтонами і радянськими колонізаторами. Усе це на тлі видів затишного святкового зимового Львова. Креденс – це, звісно, не бездоганне кіно, але й зрештою кіно про вади українського суспільства повинно мати кілька власних. Проте це дуже дотепне і до певної міри затишне у своїй такій знайомій безпросвітності кіно, яке правда заслуговує більше уваги.